Привіт всім! А ми робимо що? Правильно, ми ремонтуємо ось таку колоночку JBL. Вона у нас не вмикається. От якщо ми натиснемо, ніякої реакції. Якщо підключити зарядку до неї, ми бачимо споживання 2 ампера, 5 вольт, якби стандартне, все добре, але при цьому ніякої індикації не заряджання, нічого схожого не видно. Будемо розбирати. Ну, в принципі, тут нічого цікавого немає. Можливо, дарма я цю знімав штучку. Можна тільки побачити, як тут зроблений роз'єм зарядки, таким окрема платка, і до неї йдуть проводки. Очевидно, щоб нам добратися все-таки до основної плати, нас вона саме цікавить, треба зняти цю кришку. Певно, що. Ну, тут у нас все на місці вже. Батарея і сама плата. Ага. Ну, батарея не дістанеться без доставання плати. Це вже очевидно. Потрібно від'єднати ось цих два конектора. Щоб якось рухатись далі. Отак. І мало би плата вже піти нам, але вона не йде.
Угу. Так, ось у нас тут є шлейфики. Так, все дуже зручно. Вони, звичайно ж, під плату у нас заведені. Ну, все, щоб так було зручно нам розбирати, зроблено. За що можна, звичайно ж, тільки подякувати розробникам цієї колоночки. Так, все-таки, можливо, від'єднаємось звідси. Хоча тут все так плотно, не хотілося б це знімати. Прям приклеєне відчувається, що тут приклеєна оця гумка. Так, потрішки просувається діло. Отак. Давайте поки що мінімум, який ми можемо перевірити. Те, що простіше, це, звичайно ж, напруга на батареї. 3,8. В принципі, в межах норми. Трошки розряджена, але це не страшно. Знову ж таки, на натискання на кнопки, будь-які, причому це ніяк не відображається на споживанні, нічого не просідає. Ну, поки що те, що можна побачити. Давайте від'єднаємось тоді. Ще трішки сюди. Оп. Що можемо зробити далі? Можемо подати сюди живлення. Подаємо сюди 4,2. Так, я сподіваюсь, така напруга цієї батареї. 4,2. Так, вона на 4,2. Так. Подали. Невеличкий стрибок споживання був, і на тому все. Більше нічого ми не бачимо. При спробі щось натискати, знову ж таки, ніякої реакції немає.
Ніякої реакції немає. Ось це у нас тут кнопки наші. Одна з них кнопка живлення, одна з них кнопка Bluetooth. Але не та, не та, не жива. Ну що ж, треба лізти далі. Ой, як цікаво. А якщо ми подивимося сюди всередину, то ми побачимо, що в нас шлейф, який йде ось на ці всі кнопки. І конектор його чогось якийсь розломаний. Як це зрозуміти? Дістаємо тоді це все діло. Все-таки. Все-таки дістаємо. Ну, давай, давай. Не опирайся особливо. Так, очевидно, ще й плата приклеєна тут дуже добре. Ну, це щось дивне. Дивіться, дивіться, що з цим шлейфом. Що з цим шлейфом? Хто куди його всовував? Ну, колонка ж ніби не розбиралась на перший погляд. Цей взагалі нікуди не йде, не підключений. Що за прикол? Ну, можливо, цей виліз, поки я виймав плату, я допускаю це. Можливо, але він тут ніякої ролі нам не грає, він ось ці кнопки. А цей, ну зрозуміло, що воно нічого не буде працювати. Ну, слухайте, люди добрі. Та як це так? Не хоче зніматись. Не хоче зніматись, бо добре приклеєне. Ми зараз його трішки погріємо, щоб воно захотіло зніматись.
Можливо, відео буде трішки шумне, у мене там на фоні працює 3D принтер, то ви не зважайте. Ну, це капець. Розумієте? Ну як же ж так можна було погрубити роз'єм? Ну, йо-моє. Дивіться, тут вже кусочки. І ви думаєте, він запрацює після цього всього? Щось я сумніваюся. Де такий роз'єм зараз взяти? Це торба просто. Це просто торба якась. Хто? Хто це зробив? Поясніть мені. Так, нам треба дістати тепер ось цей шлейф. Почнемо з його відновлення. Можливо, відновивши його, буде достатньо цього, щоб ця вся історія запустилась. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, чи все-таки дістанемо все. В яку тут сторону краще рухатись? Навіть не знаю. Так, тут у нас ще є антена. Краще її не відривати, а відключити. О, є контакт. Є контакт. Ну, сюди, слава Богу, не долізли. Зараз пошукаємо, може у мене є такий шлейф десь валяється. Якщо нема, будемо пробувати відновлювати цей, що є.
Адже якоїсь особливої заміни я не знайшов. Такого немає шлейфіка. Спробуємо цей відновити. Як бачимо, він не так вже страшно там пошкоджений, але як так вийшло, ну ви самі бачите, да? Якась така деякі от погнулися контакти, позаповзали. Очевидно, ті, що позаповзали, вони, напевно, там нам просто позакорочували дещо. Тому колонка перестала і вмикатись після цього. Взагалі подавати будь-які ознаки життя. Ну, тут найкраще рішення, напевно, буде обрізати ось так. Іншого рішення я тут не бачу просто.
Ну і наступне питання — це, власне, сам роз'єм. Давайте ми на нього поглянемо ближче. Як бачите, тут теж все виломалось досить жорстко. Спробувати підігнути трохи це все діло. Його, напевно, тут можна буде закріпити, але тільки один раз це зробити. Тобто раз і назавжди ми його тут вставимо і діставати не будемо більше.
Ну що ж, будемо пробувати. Давайте нашу плату під'єднаємо до основної і підключимо батарею зразу. Що тут? Мілочитись не будемо. А ну, давайте спробуємо. Оп, і все засвітилося. Індикатори. Я не впевнений, ось цей один не світиться. Чи він має тут світитися прямо зараз. Але якщо там не буде працювати один індикатор, це не страшно якраз таки.
Це індикатор рівня заряду, тому, в принципі, то. Так, кнопка Bluetooth мене цікавить. Кнопка Bluetooth працює. Все. В принципі, все, що тут треба. Більше тут робити нічого не варто. Навіть якщо ось цей, наприклад, пін іде, а швидше за все так і є на один із цих діодів індикаторних, то чіпати я його вже не буду. Бо добре, що хоч вдалося так його запустити. Відновлювати там контакт це не має сенсу. Збираємо. Ага, нам треба ще батарею буде під'єднати точно. Це я поспішив його сюди засунути. Під'єднаємо батарею і крім батареї, ще ж є антенка. Є. Батарейку. Теж є. Підключаємо цю всю історію. Закріпимо тут.
Хочеться вірити, більше сюди ніхто не полізе. Але буває всяке. Бачите, цей тут такий роз'єм. Так зроблена ця платка. Зовсім колгосп диво. Так, динамічок. Перед динамічком у нас тут стояла ця історія. Запихаємо. Завжди хвилюючий момент прикручувати оці болти. Так, продовжую збирання. Не пам'ятаю, на чому зупинився, бо мене вже два рази тут відволікали. А це недолік знімати відео в робочий час. Звичайно, плюс в тому, що ви бачите справжній ремонт, це не постановочне якесь відео, якими досить напакований YouTube, де ремонти показують. Часто це постановка. Все там дуже гарно, все там дуже швидко, все з першого разу виходить, але в реальності це не так, насправді. Я вам показую, як відбувається ремонт прямо от, майже в прямому ефірі, друзі. Тому за це ви маєте поставити мені лайків, написати коментар, який я класний, як я класно ремонтую техніку. І поширити це відео. Треба поширень багато. В соцмережах в себе десь поширюйте, в Твіттері, в Телеграмі, де завгодно поширюйте це відео. І буде все у нас добре завдяки цьому. І що? Включається. Добре. Навіть є звук, як чуємо. Включимо. Все чудово. Все працює. Ну, один цей світлодіод, я не знаю точно, чи він має працювати. Зараз ми спробуємо подати зарядку. Ага, бачимо, блимає ось цей світлодіод, значить, До цієї поділки ще не дійшла батарея. Поки що тут заряджається. Можливо, вона не світиться, тому що розряджена батарея. А вона у нас розряджена, як пам'ятаєте, у нас там 3,8 всього-навсього. Ну, разом з тим, як я вже казав, це не настільки важливо, враховуючи характер пошкоджень цього шлейфа і плати навіть, да, бачимо, роз'єм цей зламаний. Нам вдалося все дуже малою кров'ю тут обійтися. Це просто клас, насправді. Звичайно, можна було б зняти гарне відео, де я дістаю з коробочки нову платку, новий шлейфик, це все вставляю під класну музичку на місце. І сказати, от дивіться, який я зашибісь тут мастер. Не то, що всякі там. Але я так не хочу робити. Я вам показую те, що ви навіть можете зробити самі вдома. Свою колонку, якщо надумаєте ремонтувати. Тільки не зробіть так, як зробив, можливо, власник цієї колонки чи хто, коли пошкодив цього шлейфа. Якщо не впевнені, краще пришліть ту колонку мені, я вам її поремонтую. Це буде дешевше, ніж її зламати і потім думати, що з нею робити далі. Так, от таке воно тут не дуже хоче надіватись. Отак. Отак. Все. Нібито все. Нібито все. Що у нас далі? Далі у нас була ця штука, по-моєму. Так. Це якось воно сюдою, напевно, проходило. Так. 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 Так, так, так. Якщо, до речі, надумаєте розбирати, будьте дуже обережні з цими мембранами, тому що і проткнути дуже легко, наприклад, викруткою, коли будете відколупувати корпуса. А поремонтувати її тоді вже не вийде, тільки поміняти. Якщо в ній зробити зайву дірочку. Так, ну що ж, остаточна перевірка. Все, є контакт.
Ну, ці кнопочки ми вже перевіримо, якщо подамо якийсь сигнал, але. Ага, вони працюють. Все, ясно. Вони працюють, в принципі, далі нема що мучитись. Ну, а такий ремонтик, друзі.
Ну і чи не заслужив я ваших вподобайок і коментарів? Давайте щось там понаставляйте, понаписуйте. Чим більше, тим краще. Тоді зніму наступне відео. Все, пока.
Ха-ха, дуже смішно. <laughs> Бачите, я вже тут вас напросив лайків і всього іншого, а сам завтикав поставити важливу корпусну деталь. Позорище. Ганьба. Це ганьба просто, малята. Ну, давайте. Відстібнемо це все діло звідси. Ще разочок. Ну що. Хіба то важко по пару раз розбирати. Нічого подібного. О, тепер вже точно все.